Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо супер швидкий та легкий рецепт шарлотки або яблучного пирога. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та в кінці залишити свій коментар. І я хочу сказати, що для цього рецепту нам не потрібно взагалі нічого, крім вінчика, адже нам треба тільки змішати всі інгредієнти, почистити та нарізати яблучка, змішати все між собою і ставимо випікатися в духовку. Ви побачите, що цей рецепт готується максимум за 5 хвилин. Що ж, переходимо до приготування. Я підготувала 2 яйця вже, вони розбиті. І зараз я додам до них цукор і просто за допомогою вінчика буду це все змішувати. Далі я додаю сюди борошно, після чого буду вливати рідкі інгредієнти – молоко та масло, яке вже попередньо розтоплене в мікрохвильовій печі. Отже, я всипаю зараз борошно. Попередньо до борошна я вже додала розпушувач. І тепер обережно за допомогою вінчика я все перемішую. Вийшла ось така досить густа маса. І тепер я додаю сюди розтоплене масло. І додаю сюди також молоко. Тепер я це все змішую між собою. Бачите, яку красиву консистенцію має тісто? Воно рідке, схоже на тісто для млинців. І тепер ми будемо з вами нарізати яблучка. Нарізати яблучка нам треба тоненькими скибочками. Якщо у вас вдома є слайсер, ви можете без проблем це зробити за допомогою слайсера. Я покажу, як це зробити звичайним ножем. Просто нам потрібно половинки нашого почищеного яблучка нарізати дуже-дуже тоненькими скибочками. У мене вже є підготовлені яблука, які я почистила, і вони нарізані ось такими половинками. І тепер нам потрібно порізати їх тоненькими слайсами. Тобто вони будуть виглядати ось такими зовсім невеличкими, десь приблизно по 2-3 мм товщиною. Скибочки робимо з усіх половинок наших яблук. Отже, ми підготували з вами яблука. У нас ось така велика миска яблук, і тепер ми ці яблука додаємо в наше тісто. Тобто ми їх одразу отак от перекладаємо.
І зараз нам потрібно змішати їх за допомогою лопатки. Тобто тепер ми з вами, по суті, маємо викупати наші яблучка в тісті. Робимо це ретельно, тому що тісто має дуже гарно змішатися з яблуками. Тісто воно не занадто густе і не занадто рідке, і воно дуже гарно змішується з яблуками. Ми змішали яблука з тістом, вийшла ось така гарна маса. Тепер нам потрібно перекласти її у форму, яка вже має бути заздалегідь підготовлена. Якщо у вас звичайна роз'ємна форма або форма для кекса, не забудьте змастити її гарнесенько маслом та присипати манною крупою. Що ж, у мене це буде звичайне кондитерське кільце діаметром 18 см. Заздалегідь затягнула його фольгою, тому що воно професійне без дна. Якщо у вас кільце роз'ємне, то не забудьте на дно покласти пергамент. І тепер ми будемо перекладати яблучка в тісті у нашу форму, ставити випікатись це все десь приблизно на 45-55 хвилин при температурі 175-180 градусів. Перекладаю тісто з яблучками в форму, робимо це дуже обережно. Ставимо все випікатися в духовку.
Що ж, ми закінчили приготування цієї чудової яблучної шарлотки. Ви тільки подивіться, яка краса у мене зараз в руках. Всередині величезна кількість начинки, практично одні яблучка, тому що тіста у нас була мінімальна кількість. Я впевнена, що це буде чудовим сніданком, якщо ви таку шарлотку приготуєте з вечора і порадуєте своїх рідних та близьких, наприклад, на вихідних. Тому готуйте, не зволікайте, чекаю на ваші коментарі, не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. А з вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі в нових відео!